Вітаю! У цьому відео з'ясуємо відповідь на два ключові запитання стосовно вебінара «Чотири цифрові інструменти для відновлення життєвої рівноваги». Перше, як відбуватиметься взаємодія під час події, та друге, як отримати сертифікат про участь у заході. Під час реєстрації, яка є обов'язковою, ви вказуєте свою електронну адресу. Саме на цю адресу надходитимуть листи стосовно алгоритму приєднання до заходу, а також виконання завдань для отримання сертифіката. Важливо, щоб ця адреса була особистою. Коротко поясню. У багатьох освітніх закладах розгорнуто захищене освітнє середовище Google Workspace for Education. Залежно від налаштувань, система може обмежувати учасників навчально-виховного процесу, тобто учнів, вихователів, викладачів, вчителів та членів адміністрації у відвідуванні зовнішніх сайтів. Саме тому важливо, щоб ваша адреса була особистою. Перевірити це легко, після символу равлика є комбінація символів gmail.com. Якщо ви вже зареєструвалися і вказали корпоративну адресу, просто повторно заповніть реєстраційну форму. Посилання на неї я залишу у описі до цього відео. Спеціально для вебінару розроблено сайт з відповідними сторінками щодо змісту події, особливостей приєднання та сертифікації. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео, а також у листах, які отримаєте на скриньку. Після реєстрації ви отримуєте листи із відповідними інструкціями на свою скриньку, яку ви вказали. Може бути так, що скринька не містить того листа, на який ви очікуєте. Потрібно перевірити папку «Спам». Для цього в категорії, де ви бачите вхідні, важливі категорії, знайдіть кнопку «Більше», натисніть її. Розгортається весь перелік і вам потрібна вкладка «Спам». Ви бачите, що у мене 69 листів, які потрапляють сюди автоматично. Система нас захищає від непотрібної кореспонденції, і таким чином ми можемо відновити або видалити ті листи, які нам не потрібні. Для того, щоб відновити лист, ставимо прапорець у відповідному віконці напроти цього листа і натискаємо «Не спам». Після цього повертаємося до вхідних. І якщо у вас, так як у мене, поділено всі листи на різні категорії, потрібно просто знайти, в якій із категорій з'явиться той лист, який ви позначили як не спам. Ось у мене в категорії форуми. І саме від цього дописувача він більше не потраплятиме до спаму. Якщо ж, відповідно, в основних ви отримали лист, то ви можете далі здійснювати кореспонденцію зі мною, відповідаючи на ці листи за потреби. До речі, програма вебінару розміщена на офіційному оновленому сайті Академії цифрового розвитку в розділі «Підвищення кваліфікації». Тобто, якщо ви перейдете у відповідний розділ, внизу знаходимо вкладку «Програми курсів».
На домашній сторінці, коли ви її прокручуєте донизу, до кінця, можете знайти посилання на всі наші соцмережі, де будете відслідковувати новини, якщо вони вас цікавлять. Зауважте, що участь у вебінарі безкоштовна, а складання підсумкового тесту та отримання сертифікату коштують 200 гривень. Запитання тесту не складні, відповіді на кожне із них ви почуєте в ході заходу. Час на виконання завдання – тиждень до 23:59 30 вересня, кількість спроб не обмежена. Ми цінуємо ваше бажання інвестувати час, зусилля та кошти у власний саморозвиток. Зичимо вам відновлення життєвої рівноваги та чекаємо на зустріч!